Так, розпочну я з ікс п'ять бі ем ве. Ціна його тринадцять п'ятсот. три нуль дизель дві тисячі шостого року автомобіль. Загляну я всередину. Шкіра бачимо. Автівка на автоматі. Не буду я озвучувати. Чотири склопідйомника, пам'ять сидінь і так далі багата тут комплектація. Задній ряд сидінь з фоткою. Ось так от все виглядає. Ну, в салоні чистенько, все акуратно, гарненько. І ще один ікс п'ять, також таку саму ціну, тринадцять п'ятсот, також заглянув всередину. Також на автоматі, також шкіра. Ось такий салончик ми маємо. Задній ряд сидінь, давайте подивимося. Такі тяжкі двері. Видно, як колись робили автомобілі. Фаркопчик присутній. І для любителів бі ем ве звертайтесь, Луцький авторинок. Hyundai Kona, електричка. Давайте глянемо ціну. Значить, автомобіль дев'ятнадцятого року, сімнадцять тисяч доларів. Також віднесемо до кросоверів, ну так, мінімальних таких, так. дві тисячі десятого року, п'ять дев'ятсот, з Німеччини пригнаний, один і шість бензин, це Dacia Stepway. Так, поряд стоїть кю п'ять. Давайте подивимося на ціну. чотирнадцять сто, два і нуль бензин тринадцятого року. Ось так от автомобіль виглядає. Візьмемо е, досить популярний автомобіль Nissan Qashqai. Їх дуже велика кількість, різних вони бувають комплектацій, різні двигуни бувають, коробки передач і так далі. У нас тут дві тисячі десятий рік, два і нуль дизель, комплектацією Bose, на автоматі, ціна його десять дев'ятсот, з безключовим доступом. На жаль, автівка зачинена. Ось так ми заглянемо всередину. Тканевий салон, автомат і так далі. Автомобіль, до речі, Семимісний, має фаркоп, легкосплавні ось такі диски і непогану ще зимову е, шиповану гуму. Ну, це скоріш такий сімейний, е, типу мінівен, типу кросовер, Peugeot три тисячі восьмий. Але ми візні-, е, віднесемо його до рубрики кросоверів сьогодні. Все-таки він трішки вищий, ніж звичайні автомобілі. На жаль, зачинений. Він на механічній коробці передач. Можемо трошки роздивитися салон. Він, на жаль, зачинений, тому не можу детальніше відзняти. А так має такий вигляд. Ще одну Q п'ять відзніму. Її ось ціну чотирнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік. Без жодного підкрасу. Максимальна комплектація. Ось так от він виглядає в салоні Q п'ять. Можете роздивитися, не буду я коментувати. Також на Луцькому авторинку Range Rover продають. Давайте подивимося його ціну. шістнадцять дев'ятсот він коштує. дві тисячі чотирнадцятого року. Є тут номер телефону, але він на камеру, мабуть, не видно. На жаль, зачинена автівка, що ми розглянули. Ось так тільки через вікно можемо подивитися, як у нас цей Land Rover, Range Rover виглядає всередині. Отака ціна, і йдемо далі. Так, продається Outlander на Луцькому авторинку тринадцять чотириста, тринадцятий рік, два і три дизель. Заглянемо всередину. Ось так виглядає салон автомобіля. Можете роздивлятись, не буду я коментувати на рахунок комплектації. Місткий автомобіль, ззаді, ззаді так вистачає місця. Йдемо далі. Hyundai Tucson продається на авторинку Луцьк п'ятнадцять чотириста на автоматі, бензин, об'єм один і шість. Це у нас повний привід. І Америка у нас, так, йдемо далі. Так, продається на Луцькому авторинку Tiguan шістнадцятого року. На жаль, нема ціни. два і нуль бензин.
Так, він всередині виглядає. Світлий шкіряний салон. Ось така гума. Литі диски. Ну ще раз салон спробую показати. На жаль, зачинено і немає ціни. Так, Renault Koleos. дванадцять двісті, його ціна, дванадцятий рік, два і нуль дизель. Комплектація Bose. Повний привід у нас, автівка на механічній шестиступеневій коробці, механічне регулювання сидінь. Комплектацію, я надіюсь, ви трішки роздивилися. Не буду я коментувати. Задній ряд сидінь. Подивимося. Ось такий панорамний дах у нас є. Шкіра. Такі є шторки для задніх пасажирів. Від сонця захищати буде при довгих поїздках. Безключовий доступ на всіх дверцятах, фаркоп ззаді, парктроніки. Ось такий автомобіль. Так, відзнімемо Volvo на авторинку Луцьк. ікс сі шістдесят п'ятнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот, два і нуль дизель. На шкіри з люком і так далі. Так, Volkswagen Tiguan за десять вісімсот. Айсінг шестиступенева, два і нуль бензин, п'ятнадцятий рік, не бита. Ось такий непоганий Тігуанчик продається на Луцькому авторинку. Так, відзніму ще є салон автівки, автомат, світленький салон такий комбінований і задній ряд сидінь я хотів ще відзняти. Ось такий задній ряд сидінь у нас є. Шкіра. Ну, непогано автомобіль виглядає. Так, один і п'ять дизель, десять сімсот, це Кашкай. Кажуть, що е, в гарному досить стані. Заглянемо цей Кашкай на механіці шестиступеневій. Так от автівка виглядає. Задній ряд сидінь ще відзніму, як Кашкай ззаді виглядають.
Ось такий автомобільчик. Ще одна к'ю п'ять. Вистачає їх на авторинку. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. два нуль бензин. Автомобіль, на жаль, зачинений. Ось так от через віконечко знімемо. Такий темно-коричневий салон. На автоматі автомобіль. І так далі. Так, на Луцькому авторинку Honda сі ар ві продається без підкрасів, одинадцятий рік, дванадцять вісімсот, дизель два і два на автоматичній коробці передач. Можемо заглянути всередину. Ось так тут все виглядає. Надіюся, видно, роздивляйтеся все, що можу. Знімаю, не коментую. Е, на рахунок комплектації можете побачити, і задній ряд сидінь візьму. І ось така сі ар ві. Знову ж таки поряд Mitsubishi Outlander з повним приводом. Ціна його сімнадцять триста. Заглянемо всередину, як тут все влаштовано. Автівка на автоматичній коробці з повним приводом. Задній ряд сидінь зніму. Шевроле Captiva у нас також продається на Луцькому авторинку тринадцять дев'ятсот. чотирнадцятий рік, два і два дизель. На жаль, зачинена, можемо через віконечко подивитися, як там все влаштовано, хоч приблизно зорієнтуватися. І отакий автомобіль чотирнадцятого року. три тисячі восьмий Peugeot, знову ж таки, тринадцятий рік, дев'ять вісімсот дев'яносто, повний привід, дизель один і шість на механічній шестиступеневій коробці. Ось такий автомобільчик сімейний. Йдемо далі. Так, ще один Колеос в такому оранжевому кольорі, яскравому, з повним приводом, дванадцятий рік, дванадцять триста його ціна, об'єм двигуна два і нуль з безключовим доступом на механічній шестиступеневій коробці.
Бачимо таку панораму, шкіряний салон і так далі. Ну що, задній ряд сидінь ще я залізу. Така решітка у нас є. Всередині шторки. Ну і непогано ще зимню гуму. Досить, досить непогано. Nissan X-Trail також візьмемо. Яка ціна його? одинадцятий рік, одинадцять триста, два нуль дизель. триста тисяч пробігу заявленого на луцькій вже реєстрації. Такий автомобільчик. Ось такий Mitsubishi. Міський кросовер А S X п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, два і два дизель чотирнадцятого року автівка. Заглянемо всередину. Kia Sportage продається на луцькому авторинку. Ціна і дев'ять тисяч, два і нуль газ бензин дві тисячі десятого року на сто чотири кіловати двигун. Ось такий маємо салон. Є у нас люк. Механіка п'ятиступенева. І якось так автомобіль виглядає. Задній ряд сидінь покажемо. Ось такі колись Sportage робили. Що ж, рядочок ще у нас Санта-Фе продається, дві тисячі шостий рік, два і два дизель за десять тисяч доларів. По сусідству ще одна Санта-Фе десять дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, також два і два дизель. Ну що ж, відео трошки підходить до завершення вже свого. Багато сьогодні автівок я відзняв. Надіюсь, все корисно відзнімаю. Стараюся, щоб ви зорієнтувалися в цінах, що продають на авторинку, приблизно які ціни. Якщо потрібен автопідбір, чи разовий підбір, чи супровід по авторинку, будь ласка, телефонуйте, запитуйте. Ось такий був перед нами це кросер Citroen.
А ще перед нами Mazda чотири на чотири, повнопривідна, одинадцятий рік, дизельна, два нуль, одинадцять вісімсот її ціна. Заглянемо всередину на механічній шестиступеневій коробці передач. Ось так от вона виглядає всередині. Ось ця Mazda. Йдемо далі. Ще одна Captiva дванадцятого року на сім місць, два і два дизель, одинадцять п'ятсот її ціна. Автівка на механічній коробці. Можемо трішки розглянути салон автомобіля. Ось так от воно виглядає в задньому плані. Ще бувають у нас Toyota Venza, продаються на авторинку. Ціна її шістнадцять сімсот. Я надіюсь, вам на листку на описі було трішки видно про неї інформацію. А так ми її обійдемо, не будемо тривожити продавця, щось він там по телефону розмовляє. Така Венза. Так, далі візьмемо Джорні на автоматі, десять сімсот його ціна, два і чотири бензин. На жаль, зачинений. Ось так він виглядає всередині. Також популярні автівки досить. Ставляться газ на них і спокійно собі їздиться. Ще одна сі ікс сім з повним приводом одинадцять триста дві тисячі десятого року, два і два дизель. Кажуть, що автівка відчинена, можна роздивитися на механічній шестиступеневій коробці передач. Ось так от автомобіль виглядає всередині. Давайте і задній ряд захопимо сидінь. Ось такий диван шкіряний позаду. Такий непоганий зеленуватий колір у неї, темно-зелений. І автомобіль із Швейцарії. Ну що, ще Citroенчик продається такий на авторинку в Луцьку. Ціна його одинадцять дев'ятсот дев'яносто, один і вісім дизель дванадцятого року. Цей Aircross. Nissan Qashqai на лінзованій оптиці. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять сімсот його ціна. На жаль, зачинений, механіка шестиступенева. Не будемо детальніше вдаватися. Ще один поряд стоїть кашкайчик. Подивимося його ціну. Він у нас на автоматичній коробці. одинадцятий рік, два і нуль дизель. Ціна його тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Всім дякую за увагу. Надіюсь, було корисно. До зустрічі. Так, Kia Sportage ще на авторинку Луцьк. дванадцять сімсот, тринадцятий рік, один і сім дизель. Ось так от салон автомобіля виглядає. <clears throat> Трішки ззаду вигляд. Як вам нова Kia Soul? Вона вже продається на авторинку в Луцьку. дев'ятнадцятий рік, сімнадцять сімсот. Максимальна комплектація. Так от виглядає автівка в задньому плані. Ось такі автомобілі є вже в Луцьку на авторинку.